Ось такі фаркопи на міні-техніку. Це щоб ви взяли свій причеп, раз, вчепили, Дніпрозапчасті, є у нас в наявності. Собі вставили, як ну, називається фаркоп на міні-техніку. Ви взяли на навісочку, вставили і сюди прицеп все приєднуєте. Що дуже гарно зроблена робота, ЧПУшечка є в достатній кількості, і ось такі ось ось сцепку. Також, якщо треба вам щось зробити, до міні-трактора раз, ось ось сцепка, є сюди палець. Тобто ви взяли пальцем раз, палець ставили, защелкнули і поїхали. Тобто такий варіант, воно ось крутиться, просто однією рукою не це, воно так м'яка йде. Тут приварились, ось так от. Приварили. Такий варіант є. Є ось також варіант з фіксацією. Бачите, воно крутиться, да, скажімо так, на болтах. Тут витягується, тобто і такий варіант є. Ну, стараємося тримати в наявності, щоб все було. Є також ось такий варіант, теж крутиться ця штука на фаркоп раз, там, якщо відстань треба, зробили. То, хлопці, Дніпрозапчасть є в наявності, кому треба, звертайтеся.